Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. І за нашою традицією я прошу написати, як мене чути, чи музика не є загучною, чи мене добре чути. І на початку нашого стріму я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу Україну в цей нелегкий час, в цій війні з Росією. І також хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць, доставляючи, дістаючи їм усе необхідне обладнання, яке їм допомагає наближати нашу перемогу. І закликаю вас підтримати наших захисників та захисниць напряму або через волонтерів чи волонтерські фонди. Також нагадую вам, що ви можете фінансово підтримати канал через сервіс Донателло або просто кинувши гроші на карту. І також хочу подякувати усім, хто робить це вже. Це наші патреони Дракон, бо володіє Каманруч та Оля Дроща, Гік Сано, Халастер, Сано тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. Усім гравцям, які є в пледжі гравець, та початківцям, які теж є з нами. Велике вам дякую. Ви всі молодці, і нагадую, що ви можете також долучитися, і від пледжу гравець ви попадаєте до нас в патреонський чатик, де ви можете з нами спілкуватися або також попасти до нас на Patreon Camp. Власне, <clears throat> в кінці жовтня відбувся один. І також хочу нагадати вам, що наш збір на детальки до виготовлення пташок, які наближають нашу перемогу і рятують життя нашим захисникам та захисницям, триває. Це постійний збір, адже комплектуючі закупляються, дрони збиратимуться і будуть відправлятися на фронт. Тому, будь ласка, якщо маєте можливість, підтримайте наш збір на пташок. А поки що ми їдемо до новин з України. І перші новини у нас від компанії Belleville. Вже в продажі є їхня мала локалізація настільної гри Splendor Duel. Це версія лише для двох гравців. І, як кажуть, вона грається просто феноменально класно. Тому, якщо ви любите Splendor або любите гарні прості сет-колекшени, не проходьте мимо, зверніть на неї увагу. Наступна новина у нас від відносно молодого видавництва A-Games.
<coughs> Перепрошую, чи A-Games. Зараз в них триває передзамовлення на локалізацію настільної гри Hike, в якій вам потрібно буде е, приймати участь в змаганнях е, погоничів їздових собак. І виглядає вона шикарно. Принаймні, не знаю, якось дуже-дуже атмосферно для мене, тому дивіться, можливо, вона буде вам цікавою. Рекомендований вік гравців – це від десяти років, кількість гравців від двох до шести і тривалість партії двадцять-сорок хвилин. А ми їдемо далі, і наступне видавництво у нас Geekach. Отже, стартувала розсилка усім передзамовникам базової гри Жах Аркхема третя редакція та доповнення Нічний морок. А двадцять дев'ятого листопада гра та доповнення надійдуть у вільний продаж у ваші улюблені магазини настільних ігор. <coughs> Наступна новина від Гікача – це те, що «Пасажири» стартувало передзамовлення. Гра казкова, дуже круте оформлення, не проходьте мимо, колись давніше я говорив про неї в новинах, і вона дуже-дуже мене зацікавила, тому Гікач молодець. Наступна новина від Гікача – це те, що старт передзамовлення другого накладу коси вже відбувся, тому якщо ви ще не маєте цієї гри, але дуже-дуже хотіли, тому біжіть, передзамовляйте на сайті Гікача чи в інших магазинах, яких є доступне це передзамовлення. Також Гікач викотив ще чудову новину, що стартував продаж Cyberpunk Red, легкий режим, і це дуже круто, тому що ви можете зануритися в світ рольових ігор у всесвіті е, кіберпанку. Наступні новини у нас від Fun Game Shop, і перша новина – це те, що вони привезли і локалізували настільну гру Cat in the Box, Кіт у коробці. Молодці, я собі купив англійську якраз недавно, дуже вчасно. І гра вже є в продажі. І круто, компоненти там, до речі, дуже красиві, тому придивіться. Ціна в роздріб на зараз тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Наступна гра, яку вони вже теж локалізували, і вона також вже в продажі, це є Момії або Моміджі. Це настільна гра на збір сетів та вміле розпорядження вашими картами, які будуть у вас в руці. Гравці будуть намагатися виконати завдання, зібравши найцінніше осіннє листя імператорського саду та вигідно використавши ваші властивості, заробити, я так розумію, якомога більше переможних балів. Гра вже в продажі і ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Наступна гра десь мені перегукнулася з тавернами від Yellow Box, це Overbooking. В цій грі вам потрібно буде виконувати роль королівських камердинерів та розташовувати гостей у готелях, поки ці не будуть заповнені. Місць небагато, тому хто буде успішніше розташовувати гостей, той переможе в цій грі. Прикольно. Наступна гра під назвою «Хрюшки-попригушки». Назва мені не дуже подобається від слова зовсім. Е, мабуть, я би її краще переклав як е, «Поросята-пригунці» чи «Стрибунці», якось так. Але вже як вирішили. Я би, до речі, дуже радив робити е, видавцям якісь опитування на рахунок назви. Отже, в цій грі вам потрібно буде на батути кидати своїх свинок, щоб поцілити в колобаню з грязюкою. Прикольно, гарна, дитяча, фанова. Виглядає дуже класно, Fun Games молодці. Наступний проект від них – це настільна гра, локалізація гри Play Monster. Це гра, де вам потрібно буде натискати на горняточку з кубиками. Кубики будуть задавати вам умову, якого ж монстра вам потрібно якомога швидше знайти. І дуже класно. Теж гарна, проста сімейка має бути, з дітьми буде класно грати, тому не проходьте повз, і ціна в неї взагалі смішна – чотириста сорок дев'ять гривень. Це були усі новини з України, і переходимо до новин світу. І перша новина у нас від мого улюбленого видавця Fantasy Flight Games. Вони випустили два нових пака до настільної гри Marvel Champions. А один з них це Deadpool, а інший це ікс двадцять три, це є клон Росомахи, жінка Росомаха. Е, прикольно, і я дуже тішу, що в нас Kill Games їх робить, тому що Kill Games обіцяли робити всі доповнення. І зараз дуже багато доповнень є в роботі, тому тримаємо кулаки, щоб Kill Games все вийшло, і ми отримали реально всі доповнення до цієї е, чарівної доїлки. Е, ну, гра реально класна, у нас є огляди на каналі, будь ласка, подивіться, якщо ви ще не бачили. Наступна новина у нас від Матагота. Матагот вирішив, що пора повернути О О П гру Shadow Hunters на полиці до гравців і будуть її випускати. Це дуже класно, тому що це є гра з прихованими ролями, і вам потрібно буде визначити своїх союзників якомога швидше, бо якщо ваші вороги вас викриють, то вам настане велика, велика халепа.
Наступна у нас новина з світу великих корпорацій. Як ви пам'ятаєте, два роки тому чи рік тому, я вже не пам'ятаю, бо з двадцять четвертого лютого в мене все сплуталося, але Embracer Group купила корпорацію Asmodee, і, можливо, ви чули, що Embracer врізають свої видатки, звільняючи працівників, і спочатку працівникам Asmodee обіцяли, що їх чіпати не будуть, але, на жаль, не сталося так, як гадалось. І Asmodee теж чекає звільнення. Зараз в листі очікування, які формували три місяці, є дев'ятсот чотири працівники на звільнення. І це насправді дуже великий, як на мене, удар. Але Asmodee кажуть, що все йде за планом, ми підтримуємо реструктуризацію від Embracer Group, ми маємо типу врізати видатки. Хоча Asmodee показало в двадцять другому році дохід триста вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. Але, як каже самі Asmodee, двадцять, що більша частина цих, власне, доходів була від кросоверу Magic the Gathering та Володар Перснів. Мабуть, всі просто масово скинули скупляти Magic the Gathering, щоб отримати перстень влади. Але таке, насправді, новина більше сумна. Так. Наступна у нас новина теж від Матагота. У двадцять четвертому році вони планують випустити Roll and Write гру House of Cats, де вам потрібно буде розмальовувати план свого будинку, заселяючи туди мишок та котиків. Це має бути класичний Roll and Write і виглядає дуже гарно і прикольно. І остання новина на сьогодні у нас це те, що в двадцять четвертому році має вийти гра Tiny Epic Cthulhu. Ктулху ми всі любимо, тому ця новина доволі класна. І це були всі новини на сьогодні, і давайте перейдемо до ваших коментарів. Отже, всім привіт, привіт всім Андріям. Е, так, Кароліна, так багатенько дивних ігор. Та не знаю, ну, прикольно, це добре. Е, а те, що буде Лока кіт у коробці, прям новина, не думала, що наших зацікавила гра. Так вона не, не буде Лока, вона вже має бути на полицях магазинів, тому біжіть і перевіряйте. Так, гра виглядає дуже класно. Так, Андрій пише, та ні, не буде всіх до, до Marvel Champions, їх вже там більше двох десятків. Ну, не знаю, я маю менший скеп... скепсис щодо праці Kilo Games. Так, вони працюють поволі, але вони працюють добре. Тому прикольно. Е, також Кароліна, мабуть, хочуть спробувати, чи будуть купувати, чи ні, типу пробник. Е, Кароліна, напиши, будь ласка, стосовно чого це. Так, Артур, в грі «Пасажири» там ще всередині два-три доповнення з окремими колодами до гри. Прикольно. Ну, арт там дуже класний, мені дуже сподобався. От.
Е, та й таке. Пишіть свої питання, якщо маєте, а як не маєте, то буду вас відпускати. Е, бережіть себе, пильнуйтеся. Одеса особливо зараз і південь нашої країни через хурделицю, яка в нас є. <clears throat> Так, і Кароліна пише, що це стосовно допів до Marvel. Е, та я не знаю, я думаю, що так як вони базу зробили вже доволі давно, тому класно, я думаю, що вони будуть робити, тому що принаймні в їхніх оновленнях проєктів декілька місяців тому вони писали, що будуть там в роботі є дуже багато міні-допів. Так, Стукін Віталій, привіт. Хотів запитати, можливо, були якісь новини про таку гру, як Fit to Print від Flatout Games? Е, ну, новини були. В мене, в мене воно є. Правила я витягнув, але ще не читав. Але стосовно того, чи хтось буде з українських видавців її видавати, на жаль, поки що такої інформації у нас немає. Так. Але чекаємо, тому що по оглядах гра реально просто мега крута і, і, і має зайти. Таке. Е, так, Артур пише, я чув, що планується локалізація Fit to Print. От, от і чудово. От і вже маємо маленький інсайт. Так, Андрій Наконечний трішки запізнився. Андрію, так, так більше не роби. Всі Андрії мають бути зразу на старті. Так. От. Так, Скрабл Тіто. Мені з Одеси палац Джаби їде на подарунок і застряг десь. У, маю надію, що він доїде. Це перша чудова гра, але, на жаль, як ми всі знаємо, що в Одесі зараз дуже, дуже складна погодна ситуація. І маю надію, що вона буквально за день-два закінчиться і все, все помаленьку буде повертатися до попереднього життя. Так, так, ігровий простір. Бельвіль преордери не робить? Не робить. Е, чи купив Ростик щось на Чорну п'ятницю? Е, не купив, тому що в данських магазинах немає Чорної п'ятниці. В данських магазинах настільних ігор. Від слова зовсім немає. Тому, на жаль, не купив. Е, та й таке. А українських поки що. Так. <laughs> Тут Маринка, що хотів би, якби було. Та я не знаю. <coughs> Я, я вже боюсь щось купувати, тому що наші видавці настільки молодці, що, бачите, тільки купив гру, а вони такі хоп, а в нас вже українська є. І Ростик витратив гроші фактично е, не, укра... не, не для українського видавця. Ну, таке. Віталій. Так, мені Lord of Board ще в кінці вересня відповідали, що вже хтось купив права на локалізацію Fit to Print, але вони тоді ще не знали, хто саме. Е, ну, може, Артур знає, я, на жаль, не знаю.
Е, Андрій, данські магазини політкоректні. Е, от чесно, я як мав магазин, я так само не, не робив ніяких ні знижок, ні акцій до Чорної п'ятниці, до Дня Валентина. Я не знаю, мені це якось чуже внутрішньо в моєму сприйнятті. Чи робив би я, якби зараз мав магазин? Важко сказати, можливо, та, можливо, ні. Та й таке. Та. Е, окей. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я на них відповім. А як ні, то біжимо відпочивати. Завтра новий робочий день. Завтра знову допомагати треба нашим захисникам. Хто може, допомагайте зараз, донатьте, підтримуйте волонтерів, тому що, пам'ятайте, лише разом ми наближимо нашу перемогу, і з міцним тилом ми будемо мати міцний фронт. Е, що скажеш про гру через віки, яку взяв на локу Філ Індіго? Е, я її не грав в паперовому форматі, я грав цифрову версію. І як мені казали люди, які грали її в паперовому і в цифровому, казали, що цифра краща, тому що вона забирає багато фідлінгу з компонентами, а фідлінгу там дуже багато. Е, ну, в принципі, Фінляндіго молодці, вони взялися за такі класичні ігри-мастодонти, які переважно добре продаються, і це прикольно, тому що коли ігри продаються, видавець має гроші на нові ігри, і це буде розвивати, рухати наш ринок. Тому Фінляндіго молодці також. От. Добре, друзі, я так бачу, що питань більше немає, я буду з вами прощатися. Я всім дуже дякую. Ще раз вкотре нагадую, підтримуйте наших захисників та волонтерів. Якщо маєте змогу, будь ласка, підтримуйте фінансово канал. Ще маєте змогу, то донатьте нам на запчастини для пташок. І бережіться, не ігноруйте повітряних тривог. І до наступних зустрічей, але я ще Майка маю підсидити повідомлення. Е, панове, а раптом не будуть локалізувати Dice Forge? Е, будуть. Все. І на цій хорошій ноті я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!